Пентагон забезпечить Збройні сили України старлінками, на які не може впливати засновник компанії Ілон Маск. Міністр оборони США Ллойд Остін схвалив купівлю близько п'ятисот терміналів зв'язку. Ця угода дозволить Пентагону контролювати налаштування девайсів і убезпечити їх від несанкціонованого відключення.
Такі дії стали наслідком рішення Маска вимкнути старлінки у районі Криму, що вплинуло на наступальні дії Збройних сил на південному напрямку. Засновник SpaceX не вперше відзначається зі знаком мінус стосовно України. Окрім кількох обмежень доступу до старлінків, він також спробував себе у ролі миротворця, запропонувавши країнам мирну угоду. Щоправда, його план більше відповідав інтересам Росії.
З нами на зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер військового резерву. Пане Крамаров, вітаю вас.
Вітаємо, добрий вечір.
Добрий вечір, вітаю вас.
Як би ви описали значення системи Starlink для Збройних сил України, особливо в тих місцях, де не ловлять абсолютно ніякі е- способи зв'язку, скажімо так, окрім супутникового інтернету Ілона Маска?
Starlink став по своїй суті найбільшим, одним з найбільших технологічних проривів, тому що абсолютно цивільна технологія, технологія зв'язку майбутнього стала, по суті, ну і стала і, скажімо так, по-перше, показала можливості швидкості супутникового інтернету і саме швидкості супутникового зв'язку, який до цього вважався як таким, ну, дуже дорогою технологією, яка не може бути, ну, продуктом мас-маркет. По-друге, що стало також для нас дуже важливим, що росіяни, які з перших тижнів повномасштабного вторгнення намагалися як завадити нам використовувати Starlink, перш за все, їхні хакери намагалися втрутитися в роботу, а також намагалися, ну, просто, скажімо так, вклинитись для того, щоб знімати і перехоплювати дані, які і так обмінюються. Але на другий же тиждень повномасштабного вторгнення було співробітниками цієї, ну, компанії Starlink внесені певні зміни до е, коду, який використовує ця система, після чого е, для росіян вона, ну, скажімо так, частково стала абсолютно неприступною фортецею. Це що стосується саме е, перехоплення. Е, ну і, на жаль, е, в принципі, Ілон Маск тут е, дехто дискутує щодо його там якихось політичних амбіцій або особистих поглядів. Я б тут поставив в голову кута те, що Ілон Маск – це підприємець, дуже успішний підприємець, одна з найбагатіших людей світу. І таким він став не дарма. Технологія Starlink, яка, ну, от вона стала проривом і Наш збройний конфлікт, можна сказати, став однією з найбільших рекламних акцій. В якийсь момент, ну, на цьому просто він хоче отримати зиск і почав заробляти. Плюс, звичайно, обмежити можливий доступ, як вважалося, Пентагону для, до цієї технології. Хоча виявилося дещо інше, це новина, про яку ви сказали, частину його супутників і терміналів просто Пентагон взяв під контроль. Деталі цієї угоди, вони не розповсюджуються. Скоріш за все, що просто оборонне відомство Сполучених Штатів Америки частину цих терміналів викупило разом з супутниками, які є, по суті, передатчиками цього інтернету, і взяло їх під свій контроль. Тим паче, що така технологія, вона є привабливою, цікавою, в тому числі і для армії самих Сполучених Штатів Америки.
Пане Андрію, я от знайшла інформацію, що станом на весну, квітень, в Україні працювало сорок дві тисячі терміналів супутникового інтернет-зв'язку Старлінк. А наскільки це вистачає для фронту, скільки зможе покрити така кількість терміналів?
Дивіться, з власного досвіду можу сказати, що термінали Starlink іноді відіграють ключову роль. І, ну, нам їх, звичайно, не буде, напевно, ніколи достатньо, тому що насправді там, ну, роутер, який використовується, в принципі, він покриває не таку уже і велику площу, проте цього нам вистачає для того, щоб організовувати польові командні штаби, організовувати екстрену передачу. От, наприклад, стало, скажімо так, дуже велику ефективність вони проявили, коли перші термінали почали надходити в підрозділи нашої аеророзвідки, і ті змогли дуже мобільно, дуже швидко розвіддані, які вони отримують за допомогою проведення польотів дронів або Б П Л А, передавати далі вже по, по командному ланцюгу. Плюс, звичайно, це організація наших мобільних, ну, скажімо, це організація пунктів постійної дислокації та штабів різного рівня, тому що дає і захищеність зв'язку, і, по-перше, і, по-друге, те, що, ну, термінал цей дуже швидко розгортається, в принципі, не є вибагливим. І, як показала, до речі, також практика, він доволі енергоефективний. Тобто все це обладнання системи Starlink, воно є енергоефективним. Звичайно, що, ну, нам потрібно їх якомога більше, проте робити в будь-якому випадку, ну, також варто розуміти, що робити виключно ставку на ставку на Starlink як єдиний засіб для комунікації також буде неправильно, тому що у будь-якій, ну, військова справа, ми розуміємо, що засоби зв'язку сучасні у, у зв'язку з використанням нашим ворогом засобів радіоелектронної боротьби мають бути в будь-якому випадку диверсифіковані.
Дякую вам.
Пане Андрію, дякуємо, що долучилися. Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер військового резерву, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про пристрої Старлінк і як вони допомагають нашим військовим долати ворога.